Цю фразу ви сто відсотків чули і не раз від іспанців або навіть в серіалах або фільмах. En plan, en plan, en plan, en plan. Але що вона означає та коли її використовувати? Зазвичай це словосполучення майже нічого не означає, але сьогодні розповім вам три приклади, коли ви можете використовувати цю фразу. Перше, ви можете використовувати тоді, коли ви хочете щось пояснити. Тут він виступає в ролі як конектор o sea. Me encanta la comida coreana. En plan, podría comerla todos los días. Me encanta la comida coreana, o sea, podría comerla todos los días. Друге, використовується для того, щоб виразити нашу позицію або наш стан. Yo estaba en la parada del autobús en plan desesperada porque es que no venía. Llevaba quince minutos esperando y el autobús no venía. Третє, коли ми хочемо з вами сказати як, тобто замінити слово como. Mañana tengo una cita y hemos quedado en plan amigos. Mañana tengo una cita y hemos quedado como amigos. Чекаю ваші приклади у коментарях.